Злочини проти людяності Росія коїть, продовжує коїти і робить це у квітні, коли вона головує у Радбезі ООН. Лаврову дозволили туди приїхати, видати, видали візи, навіть дали йому мікрофон. Ну, звичайно, пройшов він там через ряд певних принижень. Але враховуючи геноцид фактичний, так, який міжнародні організації сьогодні визнають, який Росія чинить проти українського народу, Росія залишається в міжнародних організаціях. В Радбезі ООН навіть головує цей місяць. Це як?
От у мене інше питання. Будь-яка міжнародна організація, в тому числі Рада безпеки ООН, має за розпорядженням, ну не розпорядженням, звичайно, розпорядження має виконуватись, а за рекомендацією нашого Міністерства закордонних справ починати з того, що Пригожин, росіянин, кувалдою розбив голову, це одне. Друге, відтяли голову нашому військовополоненому, що взагалі порушення всяких законів, звичаїв війни. Ну, ну так нас не вчили. Це їх, мабуть, там вчать в цій Росії, в цій державі. От. Треба розпочинати будь-який захід із цих картинок, щоб показувати всім. Із хвилини мовчання по загиблим, по тому ж військовополоненому, якому відтяли живому голову. Пригожин зробив це, і його підлеглі, і всі інші люди. Ну, в кінці то кінців, ну, є тисячу і один спосіб і метод, як зупиняти це безум'я між кожен день щось. От в Умані цей випадок ви наголосили, да? Завтра буде ще інше, післязавтра ще інше, воно як ком наслоїться. Але дії треба, треба взаємо з усім світом діяти разом. І нашим дипломатам, послам не сидіти на своїх кріслах під час війни, а працювати в п'ять-шість разів краще, ніж вони працюють в мирний час. От тоді вони зрозуміють трошки, міняти їх треба. От, от зараз Китай послали там якогось абсолютно непідготовлену людину. Ну це що? Хто це буде про це говорити? Як можна посилати?
Ви маєте на увазі спецпредставника, якого надсилають в Україну?
Ні, спецпредставник Китаю приїде в Україну, а з України послали посла.
Так.
Я не пам'ятаю, як його, без, абсолютно без дипломатичного досвіду, ну, як завжди у нас, як Болгарію посилали, ще куди-небудь посилають, то інша посилають в Сполучені Штати Америки. Ну, хай працюють. От. Ну як можна в велику країну з величезною культурою, найбільшу країну світу за численністю населення, посилати людину, яка не знає китайської мови? Ну що у нас в кінці кінців Міністерство закордонних справ не працювали там першими, другими, третіми секретарями в Китаї, щоб вони знали китайську мову? Ну це ж повага до країни має бути якась. Посол є представник держави в іншій країні. Да ніколи не було такого, щоб посол не знав мови країни, де його призначають на посаду. Оце одна з невеличких таких, знаєте, моментів, які треба вирішувати нашому Міністерству закордонних справ, Офісу президента. У мене претензії, да, звичайно, я ні в якому разі під час війни не можу критикувати. Але за що? Якщо робиться не так, як воно потрібно, кажуть, не на часі, а коли час прийде, коли вже держави не буде? Нас так допустити не можна. От, тому, да, і злочинцю, то, що ви порушили питання, Лаврову, він має бути, йому ордер на арешт такий же, як Путіну має бути виданий. І не тільки Лаврову, а всім остальним. Я переконаний, не на дев'яносто дев'ять, на сто відсотків наша розвідка працює день і ніч, двадцять чотири години на добу, працює сім днів на тиждень, і вона знає всіх злочинців. Так от, злочинець не тільки той, хто видає наказ, ну це, звичайно, перший злочинець, а інші, які нажимають на кнопку, пілоти літаків, які запускають крилаті ракети, якими вбивають цивільних громадян нашої держави, не тільки по воєнним об'єктам. Ну то, що мене вже записали там якісь, я не знаю, нацисти, колабораціоністи, я не знаю, будь-яка формулювання, воно мені противно навіть слухати. Ніколи я таким не був. Але зараз я наголошую, що нам треба зробити не стіну Яценюка, в якій гроші вбухали і толку від якої, велику китайську стіну, і починати її будувати, починаючи з кордону з Білоруссю, де вже є, з Російською Федерацією, щоб жоден танк не міг перелетіти. А на цій стіні, на українській стороні, поставити засоби протиповітряної оборони, щоб жодна ракета, щоб жодний шахед, щоб жодна літальний апарат не перелетів. От тоді буде правильно. От треба не батальйоном Монако займатися, або не крадіжками Міноборони, в інших структурах, а займатися конкретними справами по забезпеченню безпеки нашої держави. Крім цього, на міжнародному рівні нова структура, нова архітектура міжнародної, європейської і світової безпеки має бути. І тут наша країна має грати вирішальну роль. Якщо не знаєте, як працювати, ну запитайте у людей, які пройшли через це, які знають, розбираються, для чого призначена Організація Об'єднаних Націй, для чого Рада безпеки ООН призначена, для чого Євросоюз, НАТО, для чого, для чого О Б С Є. Наша країна на рівні з іншими країнами є учасником О Б С Є, одна серед п'ятдесяти семи. Але зараз увага до нашої країни надзвичайно велика, тому нашим дипломатам і нашим міжнародникам треба працювати конкретно в цьому напрямку і грати першу роль, так як грає, як робить наш президент. Але президент один не може вирішити за всю країну. Повинна бути команда, команда в Генпрокуратурі, в Міністерстві закордонних справ, в інших міністерствах і відомствах. А то зараз почнеться розбудова після війни, і я вже так чую з екранів, виходять такі з бородами, такі, ну, такі дядьки нормальні, які взагалі пороху не нюхали, не знають, що таке війна і що таке злочини міжнародні. Але вони вже готові прийняти на себе, тільки вони мають відбудовувати, вони вже про це говорять. От. І інші президенти, які були також, які ховаються там на різних форумах, наче форму одягають і йдуть, якусь гуманітарну допомогу передають. Мільярди накрали, положили в кармани, побудували собі склепи за декілька мільйонів доларів на кладовищах. З перспективи, вони ж перспективні, вони вже бачать, продумають про майбутнє. От. А на самом деле треба працювати конкретно. І треба, для мене, пані Олена, ще декілька секунд, скажімо, я заберу у вас, вашого ефіру, можливо. От Кулеба каже, ми організуємо конкурс на заміщення посад послів. У нас немає людей. Як нема? Та треба очі відкрити. Навколо Кулеби в Міністерстві закордонних справ сотні людей, підготовлених абсолютно, які закінчили відповідні вузи, які закінчили дипломатичну академію. А, я ж забув, боже мой, дипломатичну академію Яценюк хотів Народний фронт там зробити. Він же був міністром, так називаємо міністром закордонних справ. Він уже побачив в центрі Києва замість найкращого воєнно, не воєнного, а дипломатичного е, навчального закладу, де викладали люди, досвідні дипломати і все остальне, він зробив якісь курси.
Я пам'ятаю, коли працював в Брюсселі, було чітко вигляд серед цивільних людей, хто закінчив цю академію і хто ще поки не закінчив, а тільки міжнародний е, цей інститут е, Державного університету імені Шевченка по міжнародним справам. Випускники академії були завжди на більш високому рівні. Точно так же, як приміщення військової академії забрали під якийсь суд, зробили черговий. У нас стільки судів і стільки правоохоронних органів, що просто жах. Але вони працюють дуже-дуже, на мій погляд, неефективно, особливо під час війни, під час такої трагедії, яку переживають наші хлопці на фронті, от, і цивільне населення всередині. І, звичайно, переживають ті люди, які вимушені були покинути нашу державу. державу. Слава Богу, що Європа, світ прийняли наших людей в якості біженців. Але з іншого боку, вони ж мають повернутися, тож мають відбудовувати цю країну після того, як режим московський піде в нікуди.